Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду випікати хліб. У мене на каналі вже є декілька рецептів хліба, різного хліба, якого я пекла сама. Свій хліб дуже чудовий, дуже смачний, всі ми про це знаємо. Сьогодні я зроблю хліб ще одним рецептом, дуже простий, навіть довго вимішувати не потрібно, все просто об'єднати, щоб тісто підійшло і в духовочку. І так, для цього нам потрібно триста сімдесят мілілітрів теплої води, ось я підігріла, відміряла. Також потрібно півтори чайні ложки солі, тому я взяла ось чайну ложку звичайної солі і пів чайної ложки це сванська сіль, сіль із спеціями. Я хочу, щоб наш хліб трошки був ароматніший. І також чайну ложку цукру. Все це я відправляю у воду і розмішую. І поки що відставляю. Далі нам потрібно об'єднати сухі інгредієнти. Нам потрібно борошна п'ятсот грамів. Для цього я взяла, просіяла борошно вищого сорту, я його просіяла двісті п'ятдесят грамів, я вже взяла борошно. Борошно я висипала і я взяла ще двісті п'ятдесят грамів борошна. Ось таке борошно першого сорту з додаванням висівок. Я хочу зробити висівковий хліб. Це борошно, звичайно, я не просіювала, тому що воно з висівками, щоб наші висівки, які корисні, залишилися у нашому хлібчику. Додаю також сім грамів сухих дріжджів. У пачечці десять, це трошки більше половини пачечки. сім грамів дріжджів. Можна, звичайно, брати і сирі дріжджі, тоді треба трошки більше взяти дріжджів. Все це я розмішую. Далі виливаю нашу рідину і замішую тісто. Ось так я замісила наше тісто. Ось такої воно консистенції. Тепер наше тісто потрібно залишити на дві годинки, щоб воно підійшло. Можна поставити біля батареї, можна включити духовочку на тридцять градусів і залишити, щоб там тісто наше підходити, підходило. Це вже ми вибираємо самі. Но тісто повинно бути в теплі і залишаю його в теплі на дві годинки, для того, щоб тісто наше піднялося.
І ось пройшло дві години. Своє тісто я ставила на каструлю, там тепла вода. І так у мене підходило тісто. Я багато раз показувала, що я такий метод використовую. Тісто ось таке воздушне, рихле. Підійшло доволі чудово. Трошки додам борошно, ну вже додаю борошно не висівкове, а пшеничне вищого сорту. Буквально трошечки. Дивимося на консистенцію нашого тіста. Далі присипаю робочу поверхню борошном, відправляю туди наше тісто. І далі вже рукою збираю. Можливо, ще потрібно буде чуть-чуть борошна, це вже дивимося за густотою нашого тіста, але головне, щоб не забити борошном наше тісто. Ось так буквально підпилюю, щоб зібрати до кучки. Ось так все тісто наше збирається в один колобочок. Готуємо форму для випікання. Це бажано, щоб була форма з товстими стінками або спеціальна форма для випічки хліба. Трошки відправляю рослинної олії. Щіточкою змащую всі бока і дно нашої форми. Потім злегенько підпилюю борошном. Ось так, форма наша готова. І тісто ще чуть-чуть підпилю, не хочу переборщити борошно. Буквально по чуть-чуть. Тісто наше я ось так збираю до кучки, перевертаю, закруглюю ось такий шар і відправляю у нашу форму.
Ось так тісто я відправила. Трошки ще підправляю, розрівнюю. Тісто наше готове. Повинно ще відпочити тридцять хвилин. Я знову ставлю трошки теплої води, але щоб дно ось це не касалось нашої води, щоб тісто наше не запарити, щоб тільки чуть-чуть підігрівало. Можна підігрівати іншим способом. Знову накриваю і залишаю ще на тридцять хвилин. І ось пройшло тридцять хвилин. Наше тісто відстоялося. Ось так чудово піднялося на теплій водичці. Духовка в мене вже розігрілася, я вже включила. Значить, на дно духовки я беру противень, наливаю просто води і відправляю вниз на противень. Вниз в духовці ставлю ось цю водичку, а посередині духовки ставлю наш хлібчик для випікання. І ось так все виглядає. Ось тут вода, вон там наш хлібчик. Залишаю при сто вісімдесят градусів випікатися. І ось мій хліб спікся. Він був у духовці сорок п'ять хвилин. Ось такий рум'яний, чудовий. І зараз я своєму хлібчику дам можливість відпочити. Ось так під низ полотенечко, наверх полотенечко. Я його накриваю і даю можливість йому повністю охолонути. Коли я його поставила в духовку, перші двадцять хвилин я не відкривала зовсім духовку. Ну, а потім, якщо вже в противні, е, буває обільно кипить, там вода, якщо потрібно долити, то через двадцять хвилин я вже відкрила і трошки вниз у той противень долила водички. Далі знову закрила, і він у мене випікався знову до готовності. І дам можливість йому охолонути. І ось наш хлібчик охолонув. Його вже можна нарізати.
Ось так наш хлібчик готовий, чудовий. Це самий простіший, самий швидкий рецепт хліба, який не потрібно довго вимішувати. Весь пропечений, весь чудовий. Ось наступний кусочок. Дуже пружний, дуже ніжний, дуже чудовий хлібчик. Ось так. Висівковий хліб, який не потребує багато роботи для вимішування, для замішування, і чудовий хлібчик. Це смачний хліб, який ми всі можемо спекти самі. І це дуже-дуже смачно. Ставте лайки, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Ось такий, хіба не чудовий хлібчик, просто чудовий. Печемо, готуємо для своєї улюбленої сім'ї, для своїх рідних чудовий хлібчик. Всім приємного смаку, пока-пока, до нових зустрічей!